Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати грушеве варення з маком. І так, для цього нам потрібно на півлітрову баночку, пів кіло груш, сто п'ятдесят грам цукор, столова ложка маку та лимонної кислоти або лимонний сік. Спочатку ми очищаємо груші від серединки. Шкірочку зрізати не потрібно, якщо вона м'якенька. Засипаємо це все діло сахаром та беремо пів чайної ложки лимонної кислоти та дві столові ложки теплої води або сік половинки лимона, якщо він у вас є. Цим ми заливаємо наші грушки з цукром та залишаємо на годинку-півтори, нехай пустять сік. Ось бачите, скільки соку вони пустили. Все можна ставити на вогонь. Після того, як воно закипить, потрібно, щоб воно поварилося двадцять хвилиночок. Знімаємо та пробиваємо блендером, ну або перетираємо. Можна навіть залишити в такому вигляді, в якому вони є, половинками. Далі додаємо столову ложку маку. За бажанням його можна або перетерти, або піджарити, хто як полюбляє. Все, з'єднали, даємо закипіть і ще варимо десять хвилинок. Вуаля, наша варенька готова. Розливаємо по стерильним баночкам, закриваємо стерильними кришечками та накриваємо теплим рушничком до охолодження. Все, смакуйте!